Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. Зараз дуже коротко про головне, про нічний жахливий ракетний обстріл Одеси балістичними ракетами, який здійснили росіяни пізно увечері 30 квітня 2024 року. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, всі події вчорашнього вечора почалися приблизно о 23:29, коли в Одесі та області була оголошена повітряна тривога. Вона була оголошена через небезпеку застосування росіянами балістичного озброєння із Криму. І буквально за кілька хвилин в Одесі пролунали дуже сильні вибухи у повітрі або не дуже у повітрі, так що аж підскакували будинки, що відчинялися вікна тощо. І за 10-15 хвилин після перших вибухів пролунали і другі аналогічного характеру, теж дуже потужні. Потім, вже після першої години ночі, голова Одеської обласної військової адміністрації повідомив, що було завдано удар балістичними ракетами по місту Одеса, що є троє загиблих, що є троє поранених. Удар прийшовся по центральній частині міста і частково в місті цього удару зараз перекриті дороги, але там курсує громадський транспорт. Потім вже вночі оприлюднив відео з місця подій, яке ми зараз теж публікуємо у скороченому вигляді, одеський міський голова, щоб ми розуміли, що саме сталося. Пошкоджено дуже багато житлових будинків, повибивало вікна, повибивало двері тощо. І окрім того, відомо, що про той удар, який був напередодні по узбережжю на Великому фонтані, у Офісі Генерального прокурора України оприлюднили відео моменту удару, де чітко видно застосування касетної бойової частини з балістичної ракети. І робилося це з однією метою – завдати удар саме по курортній зоні, де знаходиться на пляжах, на узбережжі, на трасі здоров'я якнайбільше людей, щоб оцими касетними боєприпасами вбити якнайбільше людей. І від того удару в Одесі загинуло 5 людей. Тому давайте не будемо ігнорувати саме балістичну загрозу та й взагалі повітряні тривоги. Дивимося, що там буде далі, і чекайте на наступні репортажі. До побачення, слава Україні!